Вітаю, малята! Сьогодні послухаємо з вами казку «Голуб і сонечко». Одного дня на галявині звірята почали сваритися. «Це мої жолуді!» – кричав їжачок. «А я хочу ці ягоди!» – ображався зайчик. Лисичка сміялася з ведмедика і дражнила його. Сонечко дивилося на це з неба, дивилося і раптом сховалося за сірі хмарки. На галявині стало темно, похмуро і сумно. Маленький голуб тоді полетів до сонечка і запитав: «Чому ти заховалося?» Сонечко тихо відповіло: «Я не можу дивитися, як звірята сваряться, не діляться і ображають одне одного. Мені сумно, тому я сховалося». Голуб полетів до звірят і сказав: «Сонечко більше не світить, бо ви не дружні. Ви сваритеся й ображаєте одне одного, робите один одному неприємно та боляче. Ви ж хочете, щоб знову було світло й тепло?» Звірята замислились, і потім ведмедик вибачився перед лисичкою. Зайчик поділився ягодами з їжачком. І всі обійняли один одного. Побачило це сонечко, зраділо, вийшло з-за хмар і знову засвітило яскраво та лагідно. Галявина стала теплою й веселою, звірята танцювали й раділи. Було тепло, приємно та радісно, бо де є дружба й мир, там завжди світить сонечко. Малята, а тепер подумайте та дайте відповідь. Чому сонечко сховалося за хмарки? Як почувалися звірята, коли стало темно й сумно? Що зробили звірята, щоб сонечко знову вийшло? І подумайте, що ми можемо зробити, щоб у нашому житті завжди було сонячно та весело. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!